Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни почали тренувати найманців із країн Африки та Куби в тимчасово окупованому Криму. Під час постійної розвідки агенти Атеш з'ясували, що на полігоні Козачий у Гагарінському районі Севастополя російські військові навчають найманців з африканських країн і такої країни, як Куба, котра з Латинської Америки. Полігон належить 810-й бригаді морської піхоти. Періодично фіксується прибуття військових вантажівок, які доставляють на полігон людей із зовнішністю, нетиповою для місцевих жителів. Також агенти повідомляють, що на самому ж полігоні інколи відбуваються стрільби для підлітків з юнармії. Тобто росіяни використовують дітей фактично як живий щит, намагаючись захистити своїх військових і найманців від ударів Збройних сил України. Окупанти вкотре примушують дітей на тимчасово окупованих територіях дивитися свої пропагандистські фільми. Фактично, пропагандистське кіно про так званих героїв СВО, Другу світову війну, вони стали обов'язковими для школярів і бюджетників у селах. Здебільшого організацією подібних показів займаються керівники сільських рад чи директори шкіл, які за сумісництвом є представниками партії «Єдина Росія». Так от днями вони показували дітям Херсонщини фільм про парад 1941 року, який проходив на Червоній площі.
Мы им показываем то, что прошло мимо них. Мы рассказываем те события, исторические, героические события нашей Родины, России, которые были, начиная с 1917 года, Великая Отечественная война и так далее, и так далее, и так далее, до сегодняшних дней буквально. Этот кинопроект, он охватывает всю Херсонскую область. Это мы проводим и в Каланчаке, в Новотроицке, в Скадовске, в Геническе. Практически сейчас при каждом кинотеатре, вот где я назвал, да, есть небольшие выездные группы, которые договариваются там со школой.
І, за словами самих росіян, мета таких переглядів – це показати історичну правду, яку в Україні дітям не можна було показувати. І цілком очевидно, що історична правда у росіян насправді ніяка ж то неправда, а спеціально створена пропаганда для інтерпретації подій минулого.
Росіяни, зокрема, завдяки такому от примусовому перегляду фільмів, намагаються змінити ідентичність та світогляд українських дітей і здобути їхню лояльність як герої, які зараз от начебто теж воюють проти нацистів, історія повторюється. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Вибачте, але ми не могли вам не розповісти про все це. Бо російська виховна система в школах, схоже, досягла свого апогею. Російські вчителі вдягнули шапочки з фольги для захисту від НАТО. Усе почалося з того, що білоруський пранкер Владислав Бохан надіслав адміністраціям воронезьких шкіл, нібито від імені путінської партії «Єдина Росія», він надіслав їм вимогу провести патріотичну акцію. І у листі він закликав учителів зробити із фольги шоломи для захисту від впливу супутників НАТО. І от на таке розпорядження відгукнулося аж 7 навчальних закладів. Педагоги сумлінно виконали завдання та прозвітували про виконану роботу на фото і відео, які розмістили в соцмережах.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Проте це просто вкотре демонструє, що росіяни взагалі не знають, що таке критичне мислення, і готові сліпо довіряти всьому, що скаже влада, навіть якщо це безглузді теорії змови і повна маячня. Російське суспільство приречене. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень. І пам'ятайте, Україна переможе!